Святих апостолів. І говориться про те, як Господь приходить до учеників, як вони вчергове лякаються, думають, що якась примара, мара, що це привид якийсь, а не Христос. А Він їм каже: не лякайтеся, подає їм мир, показує їм руки і ноги, каже, що привиди чи духи тіла не мають. Ось мої руки пробиті за вас і за весь цей світ, ось мої ноги. І їсть перед ними, вживає їжу, хоча вже не потребує цієї їжі, але для того, щоб запевнити апостолів у тому, що це Він, що Він Бог і людина тут разом з ними, Він споживає цю їжу. І потім, як говориться, Він їм розкрив очі для розуміння, розкрив їхній розум, знову їм нагадав, знову їм розказав, нагадав про себе із пророків, із Старого Завіту, пророцтва про те, що йому належало постраждати і воскреснути. І потім виводить їх із Вифанії на гору Оливну, яка, як говориться в Євангелії, у діяннях говориться, що знаходилася від Єрусалиму, як пройти в суботній день. Я думаю, що зараз ми бачимо, що гора Оливна, вона фактично в центрі Єрусалима знаходиться. Ну, я так розумію, що в суботній день, так як шабат, то не дуже то походиш, тому так, можна метрів 500 пройти за день, дозволяється. І от більше докладно у діяннях говориться про те, що як Господь возноситься на небо, як апостоли всі задерли голови до неба і дивляться, виглядають там його, а його вже немає. І являються їм ангели і кажуть, що ви задивляєтеся на небо? Ідіть, він же вам сказав, ідіть до Єрусалиму і чекайте обітниці Духа Святого, яка наповнить вас. І дійсно вони йдуть, як в Євангелії говориться, йдуть із радістю. Це такий невеличкий період, оці 10 днів від 40-го дня до П'ятидесятниці. Вони ці періоди різні. Бачите, 3,5 роки учитель Раві, улюблений учитель, був разом із ними повсякчасно.
Потім, коли прийшов час випробувань і страждань на хресті, апостоли полякалися і розбіглися, ховалися від юдеїв, щоб вони їх не повбивали і не знищили. Потім Христос їм являється, 40 днів до них приходить, розказує їм, відкриває їм розуміння Писання, Слова Божого і розказує все те, що вони мають знати. І оці 10 днів, які вони очікують оцього Духа Божого, який Він їм пообіцяв. І далі вже в сам день П'ятидесятниці, наповнені Духом Святим, ідуть уже відважно, не боячись нічого, проповідувати Слово Боже, як Він сказав, по всьому світу, усім народам проповідують Слово Боже. Суть сьогоднішнього свята дуже гарно висловлює кондак свята. Він говорить про те, що довершивши діло нашого спасіння, з'єднавши земних з небесними, тобто в своїй плоті, в собі поєднавши небо і землю, вознісся ти у славі, Христе Боже наш, не відлучаючись, але завжди перебуваючи і кажучи тим, хто люблять Його: «Я з вами і ніхто проти вас». Тому, якщо ми із Богом, якщо ми любимо Його, то Він завжди буде з нами. Головне, щоб ми були біля Нього, щоб ми Його не відкидали Його поклику, відкривали свої серця, свій розум для розуміння Писання, свої серця для любові Божої. І тоді ніщо, ніякі сили пекельні нас не здолають. Ні нас, кожного із нас особисто, ані наші родини, ані наше святе місто Київ, ані Україну нашу святу, ані весь цей Божий світ, якщо він буде із Богом. Тому будьмо із Богом і радіймо сьогоднішньому святу. Амінь. Благословення Господнє на